Незважаючи на Євробачення, Христос воістину воскрес. Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба і коротко про переможця Євробачення, про перемогу на цьому конкурсі. Стало очікуване, бо на Євробаченні переміг Nemo, Nemo Метлер, який представляє Швейцарію. Подібно як сам конкурс Євробачення віддзеркалює сучасні антикультурні тенденції Європи, так само перемога Nemo символічно відображає обличчя Європи. Річ в тому, що Nemo Метлер ідентифікує себе як небінарна особа. Але по секрету, тільки нікому. Е, та відкриємо Вікіпедію, щоб розібратися в цьому гендері. Е, і там читаємо наступне. Небінарний гендер, non-binary, гендерна ідентичність, що не входить у бінарну систему маскулінної або фемінної ідентичностей. Небінарні люди можуть ідентифікувати себе з двома або більше гендерами, двогендерні, полігендерні, не мати гендеру, агендерні, безгендерні, гендер-фрі, чи мати коливання ідентичності, гендер-флюїдні. Сподіваюся, ви це все запам'ятали. Якщо ні, то посилання під, в описі до цього відео. Nemo намагався яскраво, на мою думку, намагався яскраво відобразити оцю небінарність на сцені. Бо з точки зору біології виглядав як чоловік, але був одягнений як жінка. І українські засоби масової інформації деякі зреклися правильної солов'їної української граматики, української мови і почали писати про Nemo «Вони перемогли». Чому в множині, дорогі мої? Е, ну, звісно, <laughs> щоб не вживати таких займенників, як він або вона. До речі, чи ви чули про займенники для усіх сімдесяти п'ятьох гендерів? Бо, здається, то дискримінація, що чоловік і жінка мають свої займенники, а інші сімдесят п'ять гендерів, що з ними взагалі? Не здивуюся, якщо найближчим часом ці займенники будуть створені і впроваджені в Так, в навчання всіх мов європейських, теж і української. Чому? Тому що Україна ратифікувала, на жаль, Стамбульську конвенцію, де в одній із статей цієї конвенції написано, що на всіх рівнях едукації, від дитячого садочку по університет, потрібно навчати так званих нестандартних гендерних ролей. Навчати на цю тему, так? Тому не здивуюся, не здивуюся. Ну, але повернімося до Nemo, який не ідентифікує себе ні з чоловіком, ні з жінкою. І тут, на відміну від багатьох європейських мов, у нас є підходящий займенник. Латинською мовою він звучить неутрум, тобто середній рід. Ви скажете, може, то образливо. А чому образливо? Ну, якщо людина не там, ні там себе не бачить, ні там себе не бачить, бачить як себе якогось нейтрального, не знаю, небінарна. Ну, окей, добре, залишмо то. Політкоректність, тобто нова мова неомарксистів, це святе. Вони перемогли. І тут певний символ, можливо, можливо, ви цього символу могли не помітити, але слово «Nemo» латинською мовою означає ніхто. Ніхто. Тобто особа, яка ідентифікує себе як небінарний джендер, як небінарна особа, носить ім'я, яке латиною, як латинська цивілізація збудувала Європу, яку означає, означає латиною «ніхто». Думаю, що це є справді символічно. Ця постать є образом Європи, яка втратила свою ідентичність, яка не знає, хто вона така. Євробачення дві тисячі двадцять чотири – це конкурс, де особа без усвідомлення ідентичності перемогла тих, які трошки, можливо, ту ідентичність намагалися ще якось там усвідомлювати і доносити. І співати про маму. Гей. Українське журі на цьому конкурсі віддало максимальну кількість балів для іншої небінарної особи, але по секрету, тільки нікому. Цим разом з Ірландії. Так. І ця небінарна особа виконувала відверто сатанинську пісню, де, наприклад, є ось такі слова. Через перекручені язики на вас покладено прокляття.
Відверто демонструвала сатанинські символи. Зневажала Бога. Що тут можна сказати? Наведу слова з книги пророка Ісаї. Ой, люде грішний, народе придавлений беззаконням, кубло лиходіїв, розбещені сини, покинули Господа, занедбали Ізраїлевого святого, відступились назад від нього. По чому вас іще бити, вас, що не перестаєте бунтуватися? Кожна голова хвора, кожне серце ослабло, від підошви на нозі до тім'я немає в ньому здорового місця. Рани, синці, свіжі виразки, не вичищені, не перев'язані, не зм'якшені олією. Земля ваша спустошена, міста ваші спалені вогнем, поля ваші у вас на очах чужинці пожирають. Вони спустошені, як по знищенні Содому. Зосталася дочка Сіонська, немов у винограднику халупа, немов курінь на баштані, немов обложене місто. Так, це про нас. Здавалося, що такі важкі події, драматичні події, як війна, мають якось протверезіти народ, отямити, спонукати до навернення. Але занадто ми твердосерді, твердошиї. По чому вас іще бити, каже пророк? По чому? Знаєте, інколи Україну намагаються представити як такого праведного Йова, який невинно страждає. Дозволю собі не погодитися з цим образом. Але ж є багато невинних, є багато жінок, дітей, які невинні і страждають. Так, дорогі мої, тому що гріх не є приватною справою, гріх має суспільне значення, гріх особистий, мій, твій, впливає на інших, які невинно страждають. По чому вас іще бити? Не бачу причин, дорогі мої, чому Бог мав би нас не карати. І не бачу причин, чому Бог мав би не покарати Європу. І на кінець пригадаймо слова преподобного Фултон Шіна. Під час війни не стільки потрібно дбати, щоб Бог був на нашому боці, скільки про те, щоб ми були на боці Бога. Тому дбаймо про це. Оби Господь Бог дав нам благодать навернутися до того, як все станеться, до того, як Він прийде. До зустрічі!